Це залишки того Коринфу, який існував при апостолі Павлі. З того місця вже нічого не залишилося. Все зруйнував землетрус. А то місто, яке сьогодні стоїть на березі моря і називається Коринфом, воно вже не має нічого спільного до того Коринфу, який колись був. Досить маленьке містечко. Тут колись була Коринфська церква, тут десь в цьому місці був суд над апостолом Павлом. Це залишки храму Аполлона. А так це сьогодні виглядає.